Доброго дня усім! Вас вітає БУГ. І сьогодні в нашій студії людина, завдяки якій у Володимирі-Волинському рік тому, 6 березня, було відкрито інклюзивно-ресурсний центр Олена Токарєва. Доброго дня, пані Олена. Я думаю, що це дуже багато, чи дуже важко бути першопрохідцем так у своїй справі, адже такий центр це був перший відкритий у Волинській області. Розкажіть, будь ласка, чи не важко було таке зробити?
Ну, сказати, що важко було, в принципі, за того, що не було підготовлена методична база. <clears throat> Тобто ми самі, ну, багато речей треба було самому придумати, не було з ким порадитися. Саме відкриття центру це не було настільки важко, тому що левову частину роботи провели активні батьки цього міста, які знали, що вони хочуть, вони знали, який центр вони хочуть, і, скажімо, ініціатива і самі перші засади були вже зроблені. А ми вже якби вже розвивали. Та кількість батьків, яка прийшла до нас в той момент на батьківські збори, це от якраз було десь 26, вірніше, 4, 2 березня, якраз тоді в нас були перші батьківські збори.
Ну, тоді, на той момент, коли було відкриття, у вас в розпорядженні було дві кімнати, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Так, сьогодні це значно більше, чи ні?
Так, нам спочатку дали дві кімнати, які були ми облаштовані як зала лікувальної фізкультури, зала ЛФК. І друга кімната це була якби ігрова, там, де проводились групові заняття. На сьогоднішній день у нас вже є кабінет дефектолога, кабінет логопеда, кабінет для медичної сестри, кабінет психолога. І ще один кабінет, де, ну, наразі живуть наші тваринки, але ми дуже хочемо, і на останніх батьківських зборах говорили з батьками, що маємо мрію про сучасний тренажерний зал. Ми ще не знаємо, як його зробити, як, ну, де знайти кошти на це, але було всяких різних пропозицій, щоб там зробити чи арт-студію, чи методичний кабінет. Ну, дійшли до висновку, що хочемо зробити саме сучасний тренажерний зал.
Ремонтні роботи продовжуються чи вже завершені в даний час?
На даний час ми завершили роботу нашої вбиральні, тобто туалет абсолютно підлаштований для діток з особливими потребами. Наш, того, що ми користувалися туалетом управління освіти, а тепер це для нас повністю облаштований. І закінчуємо ремонт в ресурсній кімнаті. Ресурсна кімната – це буде кімната соціальної адаптації, де дітки будуть вчитися всім тим життєвим побутовим потребам, які потрібні для дитини. Готувати їсти, приймати гостей, накривати стіл, наприклад, прасувати, ну, можливо, з часом і прати, ну ще про прати не додумалися. Ну, якби самообслуговування. Вже вся техніка закуплена, і плитка електрична, і, ну, досить багато.
Ну, кабінетів багато, так, дефектолога, логопеда, наскільки я розумію, а от самі професіонали, так, які можуть здійснювати діяльність з дітьми, чи є на сьогоднішній час всі вони?
Угу.
Ну, я тут можу навіть похвалитися, я дуже задоволена, слава Богу, що ті люди, які приходять до нас в центр, то все-таки люди небайдужі серцем. Того, що професіоналізм можна здобути практично, практичними навичками, <clears throat> можна навчитися, можна... Основне, щоб любити ту роботу і любити наших дітей. На сьогоднішній день у нас 2 психолога, 2 логопеда, 2 дефектолога і 2 реабілітолога. Цим я дуже задоволена.
Це достатня кількість, так?
Це достатня кількість. З січня місяця ми ввели таку ще посаду, як асистент вчителя. В штатному розписі, в типовому штатному розписі інклюзивно-ресурсних центрів такого немає. Але так як коли батьки, скажімо так, просили відкрити реабілітаційний центр багато років назад, в них були певні потреби, які той центр мав би забезпечувати. Окрім того, що дітей треба, ну, ясна справа, розвивати, працювати з дітьми, є ще батьки, які живуть з дітками з особливими потребами. Якось так виходить, що в нас все скинуто на цих батьків. І лікування, і реабілітація, і тобто батьки лишаються сам на сам зі своєю бідою. І на сьогоднішній день ми не могли не почути цих. Було звернення батьків до міського голови, і на їхнє прохання була зроблена група з 9 години до 1, що батьки можуть приводити діток, які не забезпечені ні садочком, ні школою, які не мають куди діти цих дітей, не мають можливість привезти до нас в центр, і з 9 до 1 години дітки перебувають в нашому центрі. Саме цю роботу забезпечують асистенти вчителів.
Скільки вихованців сьогодні приймає центр, ну і чи місце для усіх охочих є?
Ми не відмовили ще поки жодній дитині. Охочих, ну так, якось з'являється постійно, хтось приходить на консультації, на обстеження приходять. На сьогоднішній день у нас 66 дітей.
Чи мають можливість не тільки діти так з Володимира Волинського, але й з району, з прилеглих ОТГ брати участь у виховному процесі?
Ми співпрацюємо, ну, скажу так, що консультативна робота, наприклад, консультацію, не відмовляємо нікому. Тобто, чи ви з ОТГ, чи ви там з іншого міста приїхали, ну, а вже саму роботу, сам корекційний процес, так, у нас заключена співпраця з Івненським ОТГ, з Устилузьким ОТГ, Володимир-Волинський район ще як був, з тими ОТГ вона заключена співпраця. Дітки відвідують.
Мені випала можливість побувати на заході новорічному ранку так у вас, і дуже побачила багато посмішок, ну і людей, які допомагають це все організовувати.
Угу. Угу.
Було студенти педагогічного коледжу, також викладачі педагогічного коледжу. Я знаю, що ви з ними тісно співпрацюєте, так?
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про це, а про те, і ще про те, з ким ще співпрацює центр.
Ну, студенти педколеджу проходять в нас практику. Ну, досить багато, спочатку перелякані приходять, сидять, дивляться на все великими очима, але, ну, поки всі діти справлялися, ну, вірніше, студенти, всі справлялися зі своїми обов'язками, гарно працюють, Вони нам надають того, що художники, наприклад, там оформили на стенд дитячих робіт, приносять якісь цікаві завдання для наших діток. Ну так, ми з педколеджем і на наше прохання ми просили, щоб вони нам зробили новорічне свято, вони нам не відмовили і зробили досить гарне, яскраве свято.
Вам, як керівнику, напевно, який організовує, скажімо так, весь процес діяльності центру, чи бачите, можливо, якісь недопрацювання або, можливо, те, що хотілося б поліпшити в майбутньому?
Поліпшити. Ви знаєте, що зараз проходить якийсь такий період становлення. Тобто машина вже пішла, ми почали працювати, але ще якби ми не набули, я вам скажу так, що кожен інклюзивно-ресурсний центр буде набирати тих обрисів, які вони, ну, які потрібні, необхідні саме для того міста, де він знаходиться. От в нашому місті, наприклад, ну, ми налаштовані більше на допомогу дітям, практичну допомогу дітям. Якщо інклюзивно-ресурсні центри повинні надавати там комплексну оцінку, тобто обстежувати, це основне завдання, то, ну, на мою думку, все-таки основне завдання – допомога дітям. Обстежувати так, але ще й ну, допомога, реальна допомога дітям. Як ми в процесі, нам тільки рік, ми ще маленькі, ми тільки вчимося. Скажімо, те, що є на сьогоднішній день, ну, треба працювати зараз, звичайно, більше облаштовувати, до кінця зробити ремонт цілого приміщення. Треба там про доступність думати. Наш пандус є, там були негаразди з доступом, ну, зараз ніби все нормально. Все одно треба облаштовувати по тих всіх вимогах, таких, як мають бути для таких дітей.
Ви говорили про спортивну кімнату чи такий спортивний зал, який хочете облаштувати. Чи не хочете звернутися, можливо, до глядачів з таким проханням?
Угу.
Можливо, в них є вдома щось таке, що потрібно вам, а їм не потрібно.
Ну, може, є там. <laughs> Ну, бачите, той такий сучасний тренажерний зал потрібний не лише діткам, наприклад, з порушеннями опорно-рухового апарату. Всі діти, які мають порушення, чи інтелектуальні порушення, чи, наприклад, діти з синдромом Дауна, чи діти з розладами аутичного спектру, через фізичний розвиток розвиваються всі і психічні процеси. Тобто нас навіть наші всі дітки проходять вчителя-реабілітолога, заняття з вчителем-реабілітологом. <clears throat> Скажімо, у нас є багато свого вже, але потрібно було би ще облаштувати ту кімнату так, щоб вона була з правильним покриттям, з правильним... Я дуже мрію там про скалодром. Отакі невеличкі, такі, щоб наші діти, то що так як я бачу, наші діти дуже люблять лазити по драбині, то скалодром – це моя особиста мрія, тому що я розумію, що їм це буде класно і добре. В нас є підвісна система, яка може бути страхування, в нас є мати, в нас все можна, ну, хочеться. Можливо, хтось з якихось меценатів або спонсорів захоче подарувати для нас таку радість для наших дітей. Буду дуже вдячна.
І ми також. Нагадаю, що сьогодні у студії БУГу була Олена Токарєва, директор інклюзивно-ресурсного центру у Володимирі Волинському. Ми дякуємо за те, що ви сьогодні до нас завітали, і зичимо процвітання, тільки всього найкращого центру і дітям.
Дякую.
Дякую вам за увагу.